тридцятисемирічного бердичівлянина підозрюють у вчиненні умисного вбивства тридцятичотирирічної місцевої жительки. Тіло жінки виявили в одному із приватних будинків у Гришківцях. На місці події працювала слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції, розповідає старша інспекторка з комунікації Ірина Кучерук.
Попередньо правоохоронці встановили, що напередодні ввечері у даному будинку гостювала компанія, серед яких була і потерпіла. У якийсь момент до оселі вірвався сусід господаря будинку і почав лупцювати жінку по обличчю та голові. Після того він пішов геть. Вже на ранок компанія чоловіків, яка протрезвіла, виявила жінку мертвою з ознаками побиття.
Згідно висновків судмедекспертизи, спричинила смерть жінки травма голови. Чоловіка, причетного до події, розшукали за місцем проживання. Попередньо поліцейські з'ясували,
Що чоловік переплутав потерпілу зі своєю дружиною. Як виявилося, напередодні у нього стався конфлікт з його дружиною. Вона поїхала до свого місця проживання в іншу область, і він її розшукував. Слідчі затримали його у порядку статті двісті восьмої та доставили до райвідділу поліції. тридцятого квітня слідчі поліції оголосили чоловікові про підозру у вчиненні умисного вбивства, це стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, умисне вбивство карається позбавленням волі на срок від семи до п'ятнадцяти років.
У Бердичівському суді, за повідомленням прес-служби, підозрюваному у вбивстві жінки обрали міру запобіжного заходу – шістдесят діб під вартою без права внесення застави.